І вже як вона вже суха повністю, тоді її вже починаю кришити. Оце такими великими кусочками я кришу, щоб потім її положити у блендер. І в чаші блендера тоді перебиваю до такої, як пюре виходить воно. Іменно оця цибулька в мене йде і на окрошку, і на супи, і на борщі, на все, що ви хочете. Оце блендер, отак я насипаю. Насипаю, щоб було повна чаша була. Воно збивається і там виходить трошки-трошки його. Оце воно збивається зразу хуженько так. Ото на стінках налипає, і треба лопаткою його опускати. Оце вже воно перебите це. І оце.